Вітаємо! З вами EXPERT-MATRAS. І сьогодні ми детально розглянемо ортопедичний матрац Sleeper Play. Це універсальний двосторонній матрац, який витримує навантаження до ста тридцяти кілограмів на одне спальне місце, має середню ступень жорсткості, висоту двадцять один сантиметр та гарантію двадцять чотири місяці. Матрац Sleeper Play складається із блоку незалежних пружин Pocket Spring, посиленого двома металевими рамками, наповнювача Mix Fiber, піни високої пружності Comfort Foam та єврокаркасу. Основа матраца – блок незалежних пружин Universal Pocket Spring п'ять зон. Для створення різних зон пружності застосовують дріт різної товщини та діаметру витків. Такий пружинний блок найкраще адаптується під форми тіла та надає йому оптимальну підтримку у кожній зоні тиску. Шари піни високої пружності Comfort Foam гарантують високий комфорт та посилюють ортопедичні властивості матрацу. Чохол матрацу виготовлений із гіпоалергенної мікрофібри. Це м'який, легкий і міцний матеріал, який швидко висихає, не мнеться та не деформується. Також матрас має ефект зима-літо. Одна сторона чохла прошита вовною, інша – бавовною. Матрац Sleeper Play підійде для людей різного віку та сну в будь-якому положенні. Завдяки вдалому поєднанню наповнювачів, сон на ньому максимально комфортний та здоровий. Для більш детальної консультації звертайтеся до наших експертів. Бажаємо гарного сну та комфортного відпочинку. До зустрічі в EXPERT-MATRAS!